Привіт, світ! Хочете прикол? Я в лікарні. Але все нормально. Поговоримо вже вдома, добре? Зі мною все добре. Я вдома. Вчора я приїхала додому, я пішла в душ, помила голову, і це було божественно. Тому що поки я лежала в лікарні, я все, що хотіла, це помити голову, помитись. Я дуже хочу помити свою голову, просто подивіться. Можна смажити, варити. Дуже хочу помити голову. 4 дні я не мила голову. Це моє найбільше бажання зараз. Я мала проблеми зі здоров'ям. Зараз вже все гаразд. У мене вперше в житті була операція, в мене вперше в житті був наркоз. Це було жахливо. І ви знаєте, я знімаю для вас тиждень нових хобі, і знаєте, скільки разів я жартувала про те, що типу, ха-ха, тиждень нових хобі, а я ніколи раніше не мала наркозу. <laughs> Уявляєте цей тиждень нових хобі, де я така наркоз. <laughs> Коротше, все, що я хочу сказати, зараз зі мною все добре, навіть супер. Просто тому, що я вдома, а вдома, знаєте, навіть стіни лікують, мама біля мене, мама мені наготувала, так що, коротше, все добре. В лікарні мені було жахливо, в лікарні мені було дуже нудно, і я знімала там якісь фрагменти, і я думаю, що я зроблю якийсь міні-влог лише для патронів з лікарні, просто тому що я реально така лежала і думаю, що робить. Я спеціально з собою взяла камеру. Я просто хотіла, чесно кажучи, записати себе після наркозу, тому що, кажу, у мене таке було вперше, я дуже багато разів бачила такі відео, але це було взагалі не смішно, це взагалі було... Ні, це <laughs> не той епізод життя, який би я хотіла зафільмувати зараз, я так хочу вам сказати. Вся моя рутина зараз, все моє життя зараз — це те, що я лежу в ліжку, мені приносять їжу, я лежу, дивлюсь TikTok, дивлюсь телевізор, читаю книжки, телевізор показала телефон, бо я дивлюсь багато TikTok, у мене вже TikTok просто... TikTok. Дякую людям, які створили TikTok. В лікарні я дочитала свою книжку, почала читати Бакмана, до речі, і мені дуже-придуже подобається. Я не знаю, я ніколи нічого схожого не читала в такому стилі, дуже круто, поки що. Що ще я вам хочу сказати? Те, що до мене приїхала моя мама, це найприємніше з цього всього, бо приємного тут не було нічого, нуль. Абсолютно нічого не було приємного в тому, що зі мною відбувалося. Та що скажу ще? Будьте здорові, мої, ходіть до лікарів, будьте здорові, бережіть себе, бо... Ну його нафіг, якщо чесно. Не рекомендую. Не рекомендую. Це мій другий день вдома, я лежу, розвиваюсь, як ви розумієте. Дуже багато розвитку зараз буде. Та й все.
А, і ще біля мене бігає кіт, гризе мені руки. У мене вже аж рани позаживали, тому що я була в лікарні 5 днів. Я дуже сподівалась перед операцією, що я проведу там набагато менше часу, але так не вийшло. Я думала, що я взагалі встану, піду додому і приїду, відразу буду монтувати відосики, тому що в мене графік, одне відео в тиждень, я на нього вийшла. Ну так не вийшло. Ну вийшло, як вийшло. Як же є. Зі мною все файно. Лежу, знімаю вам влоги, потім буду їх монтувати, сподіваюсь. Мама, махай. <laughs> Та й все. Бережіть себе. Лікарні не рекомендую. Кітьон. Дивіться. Дивіться, як він вже виріс. Мене всього тиждень, вважайте, не було вдома. Він так набрав, так вже виріс. Я за тобою так скучала, а він мене подер одразу, як я приїхала. Ну, йо-моє. Облюбував собі місце біля вікна, ми йому там постелили, і він дивиться на Львів. Дай поглажу. Дай. Ой, ти моя дюбка. Дюбка кусюче таке. Таке кусюче. Він реально такий кусючий, він так дереться, такий енергійний, бігає, все рухає. Чи це просто в нього такий характер, чи це тому, що він хлопчик, я не знаю, серйозно, тому що ми з мамою говорили, в нас зазвичай були кішечки. І кішечки, дівчата, вони чомусь завжди в нас, були спокійніші. А цей, тобто в нього є два стани. Або він просто спить, тоді він чемний, його можна гладити, або він тебе дере, кусає, бігає, з ним щось твориться. Ну, це дуже дивно, я не знаю, в мене ніколи не було такого скаженого кота.
Якби ті бежеві, щоб чорні, то точно не.
Коротше, розказую, мама 5 днів у Львові, і вона не може вибрати собі взуття. Вона вже була в всіх торгових центрах, у всіх магазинах, і вона це сидить і дивиться фотографії, все, що вона міряла, і не може вибрати.
Якби таких ідеальних, ну.
Ідеальних не було. Але тут мені понакуплювали квіточок гарних, бачите? Лаванда, мамині троянди з клумби і дуже люблю гвоздики.
Ну, ті файні такі от.
<laughs> Ти далі вибираєш?
<laughs> Якби чорні.
Купили коту таку дряпалку нещодавно, але йому взагалі все одно на неї. От наш диван, ліжко. Наш диван все. Весь подертий, весь в цих нитках. Так, значить, мама була на господарстві, зацініть, скільки тут їжі. У мене в холодильнику ніколи стільки їжі нема. Мені купили буено, бо я люблю буено, якісь батончики, майонез. Мама, як завжди, <laughs> приїхала і накупляла майонезу. Оці пюрешки, до речі, теж мене дуже рятували. І Актімель взагалі залітав, як має бути.
Ох, таке. Це, до речі, черепаха, яку ми привезли з Туреччини, коли відпочивали. Добре, хоч встигли з'їздити в Туреччину <laughs> за все своє життя, і ми її не довезли, бачите? В неї обламались ці... Що це?
Лапки.
Лапки. І тут теж щось відламалось. І ми не були в Анталії, ну нічого. Це рецепт Наполеону, дуже смачний. Навіть пише Наполеон мами. Але то не справжній Наполеон, але дуже смачний. Бо тут нема заварного крему, тут є згущене молоко і масло. О. Хочу розчесати волосся, тому що розчесувати волосся – це дуже велике щастя, виявляється. Чудово. Ще просто взагалі прикол такий, що просто під час анестезії, коли я оце засинала... Ай, ходи. Мурчик, будь чемний, будь ласка, не кусай мене. Так скучала за котиком. Знаєте, коти забирають тривогу і негативні емоції. Так от, під час анестезії, коли вже мене оперували, мені снились сутінки. Белла, Едвард і червоні яблука. Я вам клянусь, я проснулась, я така: Іра, серйозно, тобі снились сутінки навіть під час анестезії, як ти спала. Просто я перед тим дивилась сутінки, я говорила про сутінки, потім щось мама мені сказала про сутінки. Мама, до речі, приїхала, побачила, що в мене в телефоні якесь фото з котом, і як я дивлюсь сутінки, і вона така: боже, ти досі дивишся цей фільм, тому що я завжди, коли з нею жила, дивилася, коли він там по новому каналі йшов, і вона така: ти досі дивишся той фільм з тими собаками? І, коротше, це все в сумі дало те, що мені реально снились сутінки. Едвард, Белла і червоні яблука. Знаєте, там був кадр, де він ловить червоне яблуко. Ще я дуже хочу спробувати змонтувати відео, просто тому що немає чим займатися, особливо я лежу в ліжку, клацаю TikTok, ну я вже говорила. І так от, хочу спробувати сісти монтувати відео, щоб щось робити, щоб чимось займатися. Я так і планувала, що я хоча б щось зніму, і хоча б для патронів буде влог. Я думаю, що я його зроблю лікарняний влог для моїх патронів, спонсорів. Тому якщо ви хочете ексклюзивного ексклюзиву моїх мук, ну, як мук, я просто лежала в палаті і все. Найголовніша новина. Мама вибрала собі взуття.
Танкетка хоч і не висока, але якась зручна. Вона каже, що удобна якась.
Супер. Під штани взагалі супер.
Ну, мені в дорогу.
Молодець. Я дуже рада.
Дуже зручні. З тих, що я всіх міряла, вони найзручніші.
А переміряла ти?
А переміряла я
Пів Львова.
парів 20.
В мами прем'єра. Буде перший раз в житті їсти роли. Це я хотіла сказати, що це...
Ні, я їла вже.
Та? Ну нічого. Запечені не їла.
Знаєш такого? Запечені. Їла в сусідки на це, але то не такі зовсім.
Це я просто хочу сказати, що оці запечені роли з креветкою, з лососем — це мої улюблені. Це улюблені мої роли і улюблена моя доставка.
Де Я перш потренуюсь.
Тут є тримач, во, дивися, тримач.
А що, вилочкою не можна?
Ну, вони просто ти рис не вколиш, він розсипеться. Ну, Філадельфія, до речі, це ідеальна теж для мене Філадельфія, тому що, знаєте, є такі роли, роблять з таким величезним жирним шматком риби. Я не люблю. Мені не знаю, там одна риба, вони мені дуже жирні.
Такої?
А ці ідеальні.
Тако?
Так, ти знаєш.
О!
Тепер бери, але чекай, чекай.
Це однаково все?
Чекай, чекай. На, візьми, відкрий. Відкривай, став, наливай, сюди наливай соєвого. Все, досить, досить, досить.
Багато.
Їх треба зовсім трішки рибою макати в соєву і просто для підсилення смаку.
Ну, давай цю першу.
Бери це з креветкою. Давай.
Як його брати?
Отак сильно прижимай. Супер, макай. І пішло. Смачно?
Угу.
Правда?
Дуже.
Зараз ще запечений ти взагалі здурієш. Оцей запечений це просто.
Це дуже добре.
А цей, бачиш, без креветки. Він просто з сиром, з огірком. Ой, я теж хочу.
А що тут?
Дивимось Стерненка, до речі. Донатьте на дрони. Дрони багато нам допомагають.
Будь ласка, продовжуйте донатити на FPV-дрони, які надзвичайно важливі сьогодні на фронті.
Угу. Чуєте?
Нагадую, що у мене у телеграм-каналі ми кожен день збираємо на нові партії і стараємось купувати за один день хоча б 100 одиниць. Таким чином ми можемо закривати із вами потреби багатьох підрозділів на абсолютно усіх ділянках фронту.
Це не я сказала. А це я їм чіпси. А ви підтримуєте Збройні Сили України.
І я вам вкотре дякую за цю серйозну.
Зараз я буду збиратись на огляд до лікаря, і я дуже радісна, тому що нарешті я хоча б трішки подихаю свіжим повітрям, навіть попри те, що там сьогодні дощ і просто жахлива погода. Я дуже хочу вдягнути своє пальто, вдягнути якийсь одяг, окрім піжами, і просто пройтись, чесно. Як ніколи розумієш, коли хворієш, що щастя в простих речах, помити голову, просто гуляти, просто нормально функціонувати, тому що я вже не можу лежати. Цей день настав, день, коли я вже не можу лежати в своєму ліжку і хочу руху. Я дурі.
Ух. Коротше, все чудово, все зі мною чудово, я заживаю. Я така радісна, що це закінчилося, якщо чесно, бо я так довго просто грузила себе, що я це не можу вирішити. Я хворіла, не виходила тоді операцію зробити, я гриби збирала, хворіла. Ну, коротше, ціла епопея стоїть за цим всім, але це вже все позаду. Зі мною все файно, я одужаю. Будьте здорові, я моя, реально, бережіть себе, ходіть до лікарів. Оперувалася, до речі, в державній лікарні. Що я ще можу сказати? У мене була дуже класна лікарка, до речі. Сумно лише, що я стільки днів провела в лікарні і осінь майже пройшла, золота гарна осінь. Не знаю, я так люблю гуляти ось тут в районі Коновальця. Дуже гарно в цю пору. Все вже пройшло. На цій гарній позитивній ноті, на новинах про те, що зі мною все добре, я буду з вами прощатись. Дякую вам за ваш перегляд, дякую, що повертаєтесь на мій канал, дякую, що підтримуєте мене, патреони. Ви моя любов взагалі. Дуже вам дякую. Підтримуйте Збройні Сили України, посилання на збір є під цим відео. Підтримуйте один одного, будьте щасливі, будьте здорові і всім 36,6. Бережіть себе. Па-па!